Сидіння Ланос. Вічна болячка, водійська сторона, поролон рветься. Заклеїв вісімдесят восьмим клеєм і перешив нову вставку по ткані. Робив сам, до речі. Красна нитка, зелена нитка, але пошита на машинці, тому должно бути нормально. Раніше були такі кільця, тобто шпиця ця і ця, що всередині, ось тут, якщо її видно, цеплялася на такі кільця. Ну, їх уже назад не зігнеш, бо вони в потаї. Надо якийсь інструмент, тому цепляю на обичні стяжки. І потім обрізаю їх по довжині. Коли будете ставити такі стяжки, беріть з запасом, такі сантиметрів, ці сантиметрів вісімнадцять, мабуть, двадцять. Тому щось так, коли натягуєш, то там місця не так і багато, щоб затягнути його. Потім хоп-хоп, підтягнув, все чітко. Чуть отхимчистить. Тут чуть-чуть складочка така некрасива, але проти того, що було, супер.